У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти, самотні квіти під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуся твоїх рук. Життя, як пісня, що не відзвенить, я знов для тебе мальви буду жить. Якщо ж я ласку не встиг принести, прости, прости.
Зараз на цій сцені Черняєва Іванна з Житомира «Україна моя». Пісня жестами. За сонце, за небо.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Ваші оплески. Постійна учасниця регіональних та місцевих конкурсів фестивалів Фурман Марія з міста Хмельницького. Пісня «Ромашки».
На широкому лужку шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі, стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Завтра вийду на лужок, взую черевички, візьмуть мене у танок ромашки сестрички, ніжки довгі, стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Потанцюємо танок, заплету косички, одягнуть мені вінок, ромашки сестрички, ніжки довгі, стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки. Ніжки довгі, стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Лауреат Всеукраїнського фестивалю «Сяйво дитинства», учасниця регіональних та всеукраїнських конкурсів фестивалів Дайнека Надія зі Староконстантинова. Я українка.
Я українка, горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Валерчук Христина з Івано-Франківська, пісня «Лялька».
Порожні вулиці і ліхтарі накрили місто все вечірнім сяйвом, з вітрини магазину сувенірів. В кутку за склом стоїть самотня лялька, під маскою німою ледь тремтить. І тихо плаче одиноке серце, коли дрімає час, душа мовчить. І з музикою ніжною зветься, тільки оберни ключем, знову золотим дощем залунає музика, і пісня полетить дзвінка. Хай співа мрія, що в душі жива, і злетять у небо два крила. Іграшка із душею ангела, мрія про своє життя. Перед її очима гасне день, додому йдуть дорослі та малеча, і мрія ляльки, що колись піде, босоніж під дощем у літній вечір, і від шалених обласків злетить, і заспіва душа при світлі ралфи. А поки що за склом в кутку стоїть і мріє про життя самотня лялька. Хай співа мрія, що в душі жива, і злетять у небо два крила. Іграшка із душею ангела, мрія про своє життя, мрія про своє життя. У, мрія про своє життя.
А зараз у виконанні Шкорбецького Валентина з Дунаєвець інструментальна мелодія на трубі Руам Армстронг «Let My Peoples Go».
Шуцький Андрій, Валентюк Олег, Пілат Анатолій. Зараз ми побачимо в виконанні цих веселих хлопців з городка музичну інсценіровку «Бабушки, старушки». Зустрічайте!
У подъезда кто сидит целый день обычно, кто на нас всегда сердит и ворчит привычно, кто ругает снег за снег, дождь за дождь ругает, и, конечно, лучше всех все на свете знает. И, конечно, лучше всех все на свете знает. Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке. Бабушки, бабушки, мы вас уважаем, только как вас понять, мы, увы, не знаем. Только как вас понять, мы, увы, не знаем. Кто кому когда пришел, кто чего нарушил, все известно хорошо бабушкам, старушкам. Покачают головой строго и